Уявіть собі, ви відкриваєте коробку, а там не просто кросівки, а цілий святковий набір радості. Це Cat and Sofa Emoji Cantaloupe Light Green. І так, вони приходять не самі. Світло-зелений колір, що нагадує свіжу диню і м'які плавні лінії. Це кросівки, які виглядають одночасно соковито і ніжно, ідеальні для тих, хто хоче додати у свій образ свіжості і кольору. Верх з м'якої замші, яка приємна на дотик. Всередині м'яка підкладка для комфорту, а підошва легка з гнучким протектором. Але найцікавіше не всередині, а в комплекті. У коробці ви знайдете ароматизатор з малюнком котика. Так, ваші кроси пахнутимуть ще миліше, ніж виглядають. Є щітка для замші, щоб вони завжди були в ідеальному стані. Наліпки, щоб кастомізувати все, що захочеться. І набір шнурівок, змінюйте стиль хоч кожного дня. Ця пара створена для щоденного носіння. М'яка замша, комфортна колодка, легка підошва, а світло-зелений колір і бонуси в комплекті роблять їх не просто взуттям, а частиною вашого стилю і настрою. Cat and Sofa Emoji – це як отримати кросівки і маленьке свято в одному пакеті. Якщо хочете перевірити, як вони виглядають вживу і що ще ховається в коробці, зазирніть в Monoad.